Майбутнє інженерії у надійних руках. Школярі з усіх районів Прикарпаття з'їхалися на обласну радіотехнічну олімпіаду. Замість бланків та зошитів у їхніх руках монтажні плати, паяльники та радіодеталі. За кілька годин учасники змагань повинні самотужки зібрати практичні прилади. До прикладу, завдання молодших – генератор звукової частоти. Робота, кажуть діти, нелегка, проте корисна, адже ці знання неабияк допомагають у житті.
Дідові автомагнітолу встановив, татові прийомник зремонтував. Це ніби радіо. Це бо тому, що вона мені якось більше йде. Футбол мені щось не подобається гра. Штовхатнина, там кричать всі. Ця робота е, потребує точності, е, щоб мозок працював, мені такі завдання подобаються.
Це справді цікаво. І мені здається, що це також жіноча робота. Техніка дійсно, вона рухається вперед. І якщо ти знаєш, наприклад, з чого сконструйований прилад, то тобі не обов'язково потім бігти до людини, яка в цьому розуміється, щоб платити їй гроші, а можна самому виявити поломку і її зремонтувати.
Загалом учасниками радіотехнічної олімпіади стали тридцять троє прикарпатців. Усі вони вихованці центрів науково-технічної творчості. Такі змагання, переконують організатори, допомагають дітям стати справжніми спеціалістами у галузі інженерії.
Діти виростають пізніше у студентів, студенти потім йдуть працювати в різні установи, і ми вважаємо, що за п'ять років студент не може навчитися добре практично все робити своїми руками. А так він вже, виростаючи із школяра, має необхідну практичну базу. Із наших вихованців виростають гарні спеціалісти.
Обласні змагання – це лише перехідний етап для майбутніх радіотехніків. Кращі серед них згодом захищатимуть честь Прикарпаття на всеукраїнській олімпіаді у столиці.